Першочергово мені дійсно подобається, от дійсно є такі бізнеси, в яких є вже база контактів, але вони такі думають: та ну навіщо воно мені використовувати і так далі. От якраз таки таких дуже агітую все-таки подивитися в напрямку email-маркетингу, тому що там можуть бути потенційно гроші вашого бізнесу, які ви можете згенерувати. Працюємо з двома форматами насправді. Якщо у вас є якась база, якщо ви працювали з email-маркетингом, але, можливо, десь там налаштовували це самостійно, можливо, щось не вдалося, розчарувалися і так далі, але хотіли б в цьому напрямку спробувати розвиватися, або й взагалі повністю з нуля, тому що так само отримуємо запити, наприклад, там різних додатків, які тільки починають там свою роботу і так далі, але хочуть мати цей канал комунікації у себе. Чергово, з чого взагалі починаю роботу з будь-яким бізнесом, це бриф. Це якраз таки перший такий дотик, точка для того, щоб зрозуміти взагалі, наскільки це потрібно бізнесу, тому що моя основна задача — це дійсно надати якісні послуги, які допоможуть зреалізувати бізнес-цілі, а не просто існувати, щоб він існував. Тому для мене це суперкритично важливо. Далі наступним дуже логічним кроком після аналізу брифу, погодження все-таки співпраці, мій must-have, без якого я не працюю, це стратегія.